Сьогодні в програмі: лінії розмежування на сході України не пройдуть крізь душі та серця. На канадсько-українських навчаннях готують універсальних солдатів. Мужність і героїзм захисників з покоління в покоління.
З вісімнадцятої години вечора і до шостої ранку російсько-терористичні найманці тринадцять разів вели вогонь у бік наших позицій. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вони обстріляли Авдіївку та Красногорівку. З гранатометів та стрілецької зброї п'ять разів обстріляли Мар'їнку та шість разів вели вогонь по Піскам. Крайній обстріл відбувся близько п'ятої години ранку. Терористи вели вогонь у бік Пісків з району хімзаводу.
Щодня через контрольно-пропускний пункт поблизу селища Новотроїцьке, що на Донеччині, проходить кілька тисяч жителів з окупованої території. Відстоюючи у довжелезних чергах, люди прямують у підконтрольні Україні населені пункти, щоб придбати найнеобхідніше. Офіцери Об'єднаного центру цивільно-військового співробітництва, які оформлюють перепустки для перетину лінії розмежування, розповідають, що останнім часом кількість охочих потрапити на українську територію значно зросла.
Тут якийсь порядок є, це з одної сторони. З другої сторони, дуже велика кількість людей їде сюди для того, щоб придбати там харчі, дитяче харчування, молоч, дитяче харчування, молочку і тобто, товари повсякденного вжитку, тому що тут вони в три-чотири рази дешевші, ніж по ту сторону.
Мешканці з окупованого Донбасу спілкуватися на камеру відмовляються, але журналістам скаржаться на постійне зростання цін, низьку якість продуктів, які доправляють з Росії, та брак ліків. Влада так званої Д Н Р потребами звичайних людей не надто переймається. Фахівці цивільно-військового співробітництва намагаються підтримати кожного, хто звертається до них по допомогу.
Певну роботу, яку проводить координаційна група, вона є необхідною для населення. І ми не хочемо, щоб відстань в серцях людей і в душах між тими, що трапилося, стала надзвичайно великою і прерва, стала як прірва. Ми не хочемо цього допустити.
Віталій Саранцев, Марія Сальнік, Час Ч.
На Яворівському полігоні, що на Львівщині, у розпалі канадсько-українські навчання.
Одне з правил канадської армії – ніколи не жаліти набоїв. І бійцям тридцятої механізованої бригади це правило надзвичайно подобається. Тож вони залишаться у полях доти, поки не навчаться стріляти з кожного виду озброєння.
Підготовку проходить штатний підрозділ повністю. Кожен військовослужбовець досконало опановує усі можливі види стрілецької зброї – від пістолета до станкового гранатомета. Набоїв не жаліють.
So the Canadians are training on a fifty-five day cycle with Ukrainian infantry companies here in, in Starychi. So at the start of the fifty-five day training, uh, we're doing individual marksman.
Гранатометники тренуються напружено. Кожен розрахунок має по шість коробів з А Г С сімнадцять. Інструктори часто змінюють напрямки й умови стрільби, тож бійці викладаються сповна.
Э, Например, на А Г С э, уделяется только на тактику подготовительную, ну, достаточно много времени для того, чтобы человек, уже приезжая сюда, мог подходить к нему и самостоятельно стрелять.
Канадська методика до вподоби військовим, відповідно і результати високі. Від мішеней на полі залишаються лише обгорілі каркаси.
Постріл! Там стояв вроді би танк, то вже там його немає.
Майже усі військовики, які нині відпрацьовують вправи на полігоні, вже побували в зоні АТО, тож навчаються легко. Вітчизняні інструктори відзначають, що армійці з бойовим досвідом видно одразу.
Порівняти вже людей, які мають бойовий досвід, звичайно, це різниця відчувається, причому відчутно.
А що саме от відчувається? Впевненість, чіткість?
Впевненість, не боязнь, як то кажуть, зброї. От, тому що навіть ті, що перший раз стріляють з гранатомета і з Г П, ну, в них руки не трусяться, от, на відміну від, ну, деяких мобілізованих, які раніше тут були.
Мы обмениваемся опытом с ними. То есть не только они показывают какие-то свои вещи, учим и мы их тоже, как мы делаем. Как. Много практики, это довольно-таки неплохо.
У складі взводів підрозділи будуть проводити розвідку, коригувати вогонь артилерії, евакуйовувати поранених, протидіяти засідкам та Д Р Г умовного противника. Загалом тренування однієї роти триватиме понад п'ятдесят днів. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Сергій Жуковський. Час Ч.
Міністерство оборони України підбило підсумки роботи проектного офісу реформ. За час діяльності робочої групи в Збройних силах впроваджено медичну інформаційну систему «Є-здоров'я» та електронні торги.
Вдалося досягти в Раді реформ Міністерства оборони в Офісі.
Действительно необходимы, исходя из той ситуации, которая сложилась.
Створено Центр розвитку матеріально-технічного забезпечення і проведено успішний експеримент з організації харчування у військових частинах за стандартами НАТО.
И были, ну, не, как бы качество было. А сейчас вот это вот, вот это таким образом строится система документов реформ Министерства обороны.
А наступного місяця у тестовому режимі запрацює система логістики речового майна.
Да, презентация есть.
Це буде електронна логістика на одному об'єднаному центрі забезпечення, яка буде забезпечувати кілька бригад, зокрема високомобільних десантних військ. І ця електронна логістика, яку ми координуємо спільно з Траст-фондом НАТО з логістики, дозволить нам побудувати принципово іншу систему. Власне, натівці, наші консультанти, наші друзі і партнери нам рекомендують розробити нову логістичну доктрину. Це документ, якого ніколи не було в Україні.
Вот приезжают, допустим, товары на склад, и вот заполнит он заявку сегодня или заполнит он завтра, это абсолютно не, не, не важно. То есть у него нет никаких санкций, допустим, относительно того, вот она будет заполнена там вот до двадцати четырёх ноль ноль или она будет заполнена там завтра или через неделю. Очень часто бывает ситуация, когда мы ждем Там в военной части ждут каких-то товаров, это либо вещевое обеспечение, либо какое-то еще, а они просто не заполнили заявку. И им звонят и говорят, что же вы заявку-то не заполнили. Для того, чтобы, вот если мы, допустим, в доктрине введем, что фактор времени является ключевым для всех процедур, то это значит, что дальше мы будем во всех дальше процессах, и в том числе в рабочих процедурах, и в том числе в должностных инструкциях прописывать, что как только тебе поступает заявка там откуда-то, ты в течение должен двадцати четырёх часов, например, заполнить свою и отдать. И уже невыполнение вот этого момента, это будет уже нарушение должностной инструкции. Вот таким образом мы можем обеспечить выполнение принципов до самого, до самого нижнего уровня.
Ця система ефективна в усіх країнах НАТО, тож за наказом міністра оборони буде підготовлено доктрину з логістики. Цей документ ляже в основу логістичної системи Збройних сил України відповідно до стандартів НАТО. Мар'яна Маркевич, Олександр Мостовий, Час Ч.
У Південній Пальмірі триває чемпіонат України з практичної стрільби. Організатором виступив Одеський спортивний клуб «Одіссей». У змаганнях беруть участь військовослужбовці та представники силових структур. Серед армійців свою влучність продемонстрували морські піхотинці та курсанти військової академії.
Половина курсантів, які приймають участь в цьому заході, це, відповідно, учасники антитерористичної операції, ті, які мають відповідно бойовий досвід, мають нагороди державні. Приймають участь вони, також приймають курсанти, які поступили з цивільної молоді, з першого курсу, відповідно. Курсанти мають змогу займатися цим видом спорту.
Практична стрільба – молода спортивна дисципліна. Вона стала національним видом спорту в Україні лише навесні цього року.
А польза основная заключается в том, что, скажем, эти навыки э, это нечто большее, чем то, что дается в стандартной армейской программе подготовки. То есть э, это динамическая стрельба, то есть это нужно двигаться, э, это нужно стрелять по мишеням, которые движутся, прячутся.
У змаганнях курсанти продемонстрували гідні результати. Загалом же цей вид спорту допоможе армійцям не лише досконало оволодіти зброєю, а й стане в пригоді в екстремальних ситуаціях.
Під час війни на Сході, як, як показує практика, часто бувають такі моменти, коли зненацька під час засад потрібно швидко зреагувати та наносити швидкі та результативні постріли.
Особливість в тому, що потрібно бути повністю зібраним, так як тут грає роль не тільки е, швидкість, влучність, а також правильні дії.
Чемпіонат триває, а ми бажаємо хлопцям влучних пострілів і впевнених перемог. Анастасія Ільяш, Володимир Кухарський, Час Ч.
Наприкінці вересня сорок третього війська Першого українського фронту підійшли до Дніпра. Всі сили були кинуті на визволення столиці будь-якою ціною. Киянин Олександр Фокін на війні з тридцять восьмого воював в артилерійській дивізії на легендарних «Катюшах». Коли дізнався, що його підрозділ теж визволятиме рідне місто, радості не було меж.
Переправлялись через э, Днепр и вошли на, через на свою сторону Святошино. О! Никогда не забуду. И наш полк очень мало потерял людей. Понятно? Вот. На, э, очень удачно получилось.
А батарея капітана Василя Петрова першою висадилась на правому березі Дніпра поблизу Букрина. Кожен клаптик землі відвоювали неймовірними зусиллями. Під шквалом куль і снарядів бійці протистояли ворогу. В одному з боїв молодий офіцер був поранений.
Втративши дві руки в бою, але перед цим він відзначився в бою, там вони тримали плацдарм, підбив декілька танків, а потім був поранений і навіть його поховали. І коли його друзі пішли, почали його шукати, його вже знайшли там, де лежали вбиті.
За цю битву Василь Петров нагороджений медаллю «Золота зірка». Після тяжких поранень хлопець зміг повернутися до бойових побратимів і продовжити службу.
В історії не було такого масового героїзму, не було скільки подвигів і самовідданості, мужності, які були проявлені під час битви за Дніпро. Перемога в цій битві вирішила хід війни в цілому. Тобто після Дніпра вже німці тільки відходили, відступали.
Дослідники військової історії відзначають чимало прикладів виняткової мужності та героїзму і нині під час бойових дій на сході країни. Захищаючи рідну землю, наші солдати стоять до останнього.
Батарея капітана Коваля з п'ятдесят першої бригади, вона два дні стримувала передові частини російських загонів. Перший день дві Б М Д було підбито з десантників, і десантників частина була захоплена в полон. Ну, хлопцям інших підрозділів, але артилеристи свій обов'язок виконали.
Низький уклін ветеранам, які у сорок третьому відстояли Київ. Дякуємо нашим воякам, які зараз в зоні АТО роблять все, щоб в Україні нарешті запанував мир. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Час Ч.